Кримінальна справа відкрита по факту е, погрози вбивством, доведення самогубства мого чоловіка другого жовтня цього року, знаходиться у вашому провадженні. Тиждень назад мені повідомили особисто ваш слідчий прокуратури, який веде дану справу, що е, справа знаходиться зараз в Києві для вивчення. Тобто слідство тиждень не триває. Я правильно це розумію? Чому призупинено слідство?
Слідство не призупинено, розумієте? Якщо,
Слідчі дії не проводяться. Так?
ну, це питання не до мене, це питання до слідчого. Я е, з'ясую, коли ця, е, коли це кримінальна.
Ви підтверджуєте, що слідчі дії не проводяться тиждень?
Я не можу цього ні.
Мій чоловік лежить в реанімації. Я разом з батьком ми подали заяву про залучення нас до кримінального провадження як потерпілих. Пройшов тиждень. Хто, на вашу думку, є потерпілим? Пан Ціцак,
Мгм.
пан Машкаринець, пан Стан, суддя Дору, суддя Семерак. Чи може я і мої діти?
Ви подавали заяву про залучення вас як потерпілого, так?
Так, тут от прошу, це оригінал, мій, моя копія.
А вам було невідомо, да? Ви, ви, ви не в курсі ще були, що вона подавала заяву?
Ні. Ну я третій день тільки на посаді, і тому,
Ми знаємо, ми знали, ми до вас йшли, ми зна- розуміли, що ви ще не будете знати, але е, це легко дуже з'ясувати. Зараз у вас тут є підлеглі, які можуть вам це зразу сказати.
ну, є певний порядок розгляду звернень.
Слухайте, не треба жодних порядків, не розказують нам про порядок. П'ять днів було у слідчого на прийняття постанови. Пройшло тиждень, де постанова? Дайте людині постанову про відмову і давайте я вас пропіарю на всю державу, що ви тут робите, чи не ви особисто, бо ви ще не встигли нічого зробити. Навіщо ви кажете, є певний порядок? Чи їй чекати ще тридцять днів?
Під час допиту слідчий ознайомив мене з матеріалами справи, де в матеріалах справи, справи я побачила копію листа, який, готуючись на смерть, писав мій чоловік. Я хочу знати, де оригінал листа на ім'я Луценка, де оригінал листа з кров'ю мого чоловіка. Під час допиту я надала наступну інформацію слідчому, що моєму чоловіку, мого чоловіка шантажував військовий прокурор тим, щоб на нього було відкрите кримінальне провадження військовою прокуратурою щодо вимагання хабара. Що ви можете сказати за тиждень? Чи було, чи було, чи існувало це провадження? Чому мого чоловіка викликали військову прокуратуру на допити без офіційного повідомлення рідних чоловіка повісткою? Чому проводився цей шантаж?
Чи є взагалі та кримінальна справа?
Коли мої діти зможуть ходити до школи? Коли мій синочок піде в яслі? Коли мій чоловік буде йти на роботу, яку він любить? За що я маю так відповідати? Чому, в чому винувата я, мої діти, мій чоловік, моя сім'я? Тим, що мій чоловік не брав хабарів? Чи не хотів виносити незаконні рішення? Скажіть мені, будь ласка.
Добре, ми надамо вам відповідь. Ви ж, очевидно, очікуєте від нас письмової відповіді.
Це все, що ви їй сьогодні скажете?
Очевидно.
Що, що ви хочете від мене почути?
Як що?
Правду.
Добре, ми дамо вам письмову відповідь у встановленому законом порядку. Маєте ще якісь запитання?
Ви зараз не шутите? Ви дійсно зараз їй кажете, пропонуєте йти додому?
Не маєте більше запитань?
Вам що, важко підняти трубку і спитати, чи відкрите кримінальне провадження, чи ні?
Так? Особа под... Особа... Особа подала звернення. Прокуратура Закарпатської області не здійснює, е, і керівництво прокуратури Закарпатської області не здійснює нагляду за кримінальними провадженнями.
Ваш прокурор веде слідство, а ви не можете підняти трубку і спитати?
Є їх чи немає їх у військовій прокуратурі. Стоїть питання про військову прокуратуру.
Ваш прокурор Тачок веде справу.
Все, прийом завершено. Якщо у вас більше немає питань, ви отримаєте на них відповідь письмову за моїм підписом в найкоротший термін.
Прийом закінчено, ми правильно зрозуміли?
Так, прийом завершено.
Це вам тільки так здається, він тільки почався. Людина не отримала жодної відповіді, жодної. Як, як мінімум на дві, два питання можна було відповісти, просто зняти трубку. Ви не хочете це робити? Значить, ви в курсі, що відбувається? Чому ви не викличете слідчого?
В найкоротший строк.
Який найкоротший п'ять днів пройшло?
Який найкоротший п'ять днів?
П'ять днів прийшло, тепер постанову.
Ви сьогодні до мене звернулися на прийом.
І що?
І що?
Дзвоніть, вам скинуть факсом постанову і все. В чому питання взагалі? Ну невже так важко? Ну навіщо ви це робите? Ну це ж не ви винні в тому, що їй не дали постанову. Це ж слідчий винен. І вам важко зняти трубку і сказати, слухай, Бітлян, іди принеси людині постанову, вона чекає.
Мітля знаходиться за два кабінети від вас.
Чого тут? В чому питання? Я не розумію.
Все, прийом завершено.
Ми ще не починали.
Я вас теж прошу.
Добре. Я маю ваш телефон, з вами зв'яжуться в найкоротший термін, і ви отримаєте вичерпні письмові відповіді на всі ці запитання, про які ми з вами поспілкувалися. Всього доброго.
Постанову людині дайте.
Всього доброго.
Є постанова про відмову визнанні потерпілої? Десять хвилин з'ясувати питання, сказати, почекайте, будь ласка, зараз я з'ясую. Та будьте ж ви людьми.
Добре, я тоді з цією... Все, всього доброго.
Чого ви, чому ви не хочете по-людськи зробити? Чому? Скажите, пожалуйста, почему человеку не дали постанову? Пан Битлин, пожалуйста.
Какому человеку?
Вот Животовой, почему не дали постанову про відмову или про долучення до справи в якості потерпілої?
Клопотання буде розглянуто.
У нее было клопотання, пять дней прошло, вы пропустили сроки, дайте человеку. Будьте людьми, не будьте зверями, дайте.
Справа генеральній.
Мы уже были в, на приеме. Будьте людьми. Легко просто узнати, як там з тою постановою і все. Скажіть людині. Ні, самі накаляють тут, не знаю як.